Добрий день, любі дітки! А чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Так, наша країна називається Україною. Які головні символи нашої країни? Це державний прапор, герб та гімн. Сьогодні ми з вами зліпимо український прапор. Якої він форми? Так, прямокутної форми. А якого кольору? Він складається з двох смуг – синього та жовтого кольорів. Синій означає небо, а жовтий – жито. Для роботи нам потрібно дощечка, пластилін та аркуш паперу з намальованим прапором і, звичайно, ваші ручки.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Ось такий прапор вийшов у мене. У вас теж обов'язково вийде. А я кажу вам до побачення.